Ну що, почався сезон застуд, а ви знаєте, що 90% людей не знають, як завадити застудам і як профілактувати їх. Ну, всі, певно, знають, що вітамін С допомагає. І про що ви думаєте, коли кажете вітамін С? Про лимони, про апельсини. Але шукаєте ви не там, тому що потрібно їсти насправді червоний перець, наприклад, болгарський або одне ківі. Там набагато більше вітаміну С. Якщо, звичайно, ви вже захворіли, є зміст пропити ліпосомальний вітамін С або з біофлавоноїдами. Дуже важливо вітамін С отримати з біофлавоноїдами, не тільки аскорбінову кислоту. Не допускайте дефіциту вітаміну Д. Він дуже необхідний при запальних процесах, а також цинку, тому що цинк – це основний такий головний мінерал нашого імунітету. А ще є подарко або кора мурашиного дерева. Багато хто про нього чув. Трошки екзотична назва, але насправді подарко допомагає імунітету, допомагає швидше виліковуватись і не хворіти, щоб хвороби просто не чіплялися, тому що ж люди різні, віруси можна підчепити в будь-який період часу, в садок завів дитину і підхопив вірус. Але чи буде він прогресувати, як він буде протікати, це вже залежить від вашого імунітету. Ну і головне для мене, як для нутриціолога, це кишківник. Піклуйтеся про мікробіом кишківника, тому що 80% імунних клітин живуть в кишківнику. Як працює травлення, так і функціонуєте ви. Ну і підпишіться на мій контент.